Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1085 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання розв'язати таку задачу. На столі лежить 73 зошити, а в коробці 17 зошитів. Скільки зошитів потрібно перекласти зі стола в коробку, щоб у коробці їх стало вдвічі менше, ніж на столі? Ну, звичайно, це задача на нехай. Так, що ми будемо позначати через х? Ну, звичайно, кількість зошитів, яку потрібно перекласти. Пишемо нехай, бо ми цього не знаємо, це точно. Нехай х зошитів, так, це кількість, яку треба, <laughs> яку треба перекласти, так? Перекласти. Тоді давайте так, аналізувати. Із стола ми заберемо, правильно? Нам треба перекласти зі стола в коробку. Тобто у нас буде 73 мінус х, так? Так. Це у нас що? Зошитів. Це стане на столі, так? Стане на столі. На столі. Так. Х плюс 17 або 17 плюс х, так? Ми ж туди його перекладемо. Зошитів, так? Це у нас стане в коробці. Стане в коробці. Коробці. Красиво. Так, складаємо рівняння. Складаємо рівняння. Значить, яке у нас виходить рівняння? Нам треба, щоб у коробці їх стало вдвічі менше, ніж на столі. Так, вдвічі менше. Значить, щоб їх було порівну, тоді в коробці повинно бути вдвічі більше, так? Тобто у нас виходить 73 мінус х дорівнює 2 в дужках 17 плюс х. Так, ну що, розв'язуємо. Так, ліва частина без зміни. Так, 73 мінус х. У правій розкриваємо дужки. 2 помножити на 17 це буде 34, так? І 2 помножити на х це буде плюс 2х.
Добре. З х в одну сторону, без х в іншу. Зліва у нас є мінус х. Не забуваємо, що якщо ми не переносимо, то знаки не міняємо. Так, а плюс 2х переносимо з протилежним знаком, тобто мінус 2х дорівнює 34 у нас справа, воно додатнє, ми його не переносимо, знаки не міняємо. А от 73 у нас додатнє стане від'ємним. 73. Все. Мінус 1. Пам'ятаємо, що тут у нас одиниця, ми її не бачимо, тобто мінус 1, мінус 2. Мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус. Тобто 3х дорівнює і треба відняти. Це у нас буде мінус 39. Отже, х, як невідомий множник, треба мінус 39 поділити на мінус 3. Так, мінус на мінус дає плюс, отже, х дорівнює 13. Так, зошитів. І це, ой, <laughs> зошитів, це буде відповідь. Це кількість, яку треба перекласти. Треба перекласти. Все, відповідь. Я буду коротко відповідь. 13 зошитів. Так, це буде відповідь. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Па-па. І не забувайте підписуватись на канал.